Чому ми так стараємось ускладнити все, що ти зробив простим? Чому обтяжуємо інших тим, від чого самі не звільнені? І коли ми просто перестали приймати твою любов? Можливо, ми давно втратили найважливіше – тебе, як основу життя. Можливо, я теж загубився. Ти ж все зробив достатньо, правда? Якщо все дійсно твоє, то чому нам так важко просто довіряти? Може, я неправильно шукаю? Можливо, відповідь вже була. Просто я її не чув. Та чи взагалі я її хотів би почути?
У ньому створено все, що на небі і на землі, видиме і невидиме, чи престоли, чи панування, чи начала, чи влади. Усе через нього і для нього створене.
Ми завжди, як люди, намагаємось шукати глибшого сенсу. Але ця істина досить проста. В своєму слові ти сказав, що ми бачимо тебе і все, як через мутне скло. Я зрозумів, що цього скла мені достатньо, щоб ясно побачити, що я створений для тебе.